Ну що, ніхто не сподівався, ми у фіналі. Народ, чим будемо дивувати? Та Яночка Юра, Чернівецький зал, це не кондукторша тролейбуса номер 3. Ти роздінешся, ржати не будеш. Що ж, зустрічайте, легенда міського транспорту. Легенда, яка викликає усмішки на ваших мордочках і обличчях. Кондукторша тролейбуса номер 3 і номер 5.
Лапотулечки, ляпочки мої, передавайте за проїзд, будь ласка. Так, так, а ви серединку, вам там тісновато бачу. Ідіть туди назад, назад, там більше вільного місця. Ідіть, ідіть. А ти, квіточка, сонечко моє любе, га? Маєш проїзний? Не маєш, ні? Нічого, нічого, сиди, моя люба, сиди, сиди. А ти, зайчику, квіточка моя, хочеш зайчиком ще раз проїхатись, ні? Іди, іди, да, да, да. А ви восьмеро, що сіли на моє місце всі, вам там не тісновато, ні? Сидіть, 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 сидіть. А ти, Любочка моя, квіточка моя, знаєш, що я така добра, ні? Бо я фіолетова коровка. Да, вам тут всім тісно бачу, тісно, нічого, нічого, я вийду. Я вийду, щоб у вас було більше місця вільно. Не забудьте, що наступна зупинка автовокзал. Такой и вокругу.
О! Ну і наостанок скажіть щось нашим чернівецьким глядачам.
Ребята, все будет огуфенно, непременно все будет огуфенно.
Співачка Йолка виступила на Новий рік, а викинули її аж у квітні. А в нас випадок у магазині фарби.
А доброго дня. А дайте мені, будь ласка, оту синю фарбу, ту зелену фарбу. А, і ту взагалі таку мега шикарну, офігенну фіолетову фарбу. І оті говорящі пензлики. Чуєте? А ви що тут вообще не провітрюєте, ні?
Ні, пензлики кажуть, що їм холодно.
Гурт нема світла! У вас нема світла, у нас є халтура!
Ну що ж, добрий вечір, Літній! То не за такі хореографи, як наші Чернівці, на майданці пролетіли. А наступна мініатюра присвячується тим, хто вранці на роботу їде на маршрутці або в тролейбусі, а доїжджає все одно на таксі. Отже, випадок в зоопарку.
Це що таке за бидло? Що ви собі дозволяєте? Та що це таке? Та що ви дозволяєте? Адміністрація, де ви є? Я, конечно, сильно извиняюсь, но ваша коронність засильно собі дозволяє. Та що це таке?
Ти досі куриш в центрі города. Ти п'єш пиво у парках і не зважаєш на оточуючих. Поліція Магала Сіті. Ми дивимося за тобою.
Ну що ж, любі глядачі, фінал мероприємства відповідальне, тому сьогодні у нас в гостях жінка, яка досі п'є юпі, адже вважає, що це краще, ніж чернівецька вода. Жінка, в якої в нирках викладаються замість камнів гроші на чорний день. Отже, зустрічайте, наша стара знайома Зінаїда Васильівна Драмбейс! Доброго дня, Зіночко!
Добрий вечір!
Зіночко, ви взагалі не змінились, навіть після пластичної операції. До речі, Зіночко, я чув, ви нещодавно брали участь у параді планет.
Да, була я на цьому Open Air. У мене навіть є пісня по поводу цього мероприємства. Пісня? Отже, пісня катастрофічна. Несе сіна бред, до стіночки гнеться, якби ж вона знала, як там бубка б'ється. Може, стара, слуху не маю.
Зіночка, як же після самбуки печень?
А що печень, що печень? Жарили печень. Така файна курочка була, Світу звали. Ви розумієте, така файна курочка була. Приїжджає президент. Каже: "Світочка, дай лапку". А вона тако дає лапку, перевертається на бік і падає, бо в неї слабенький вестибулярний апарат був. Всю ніч грузила я м'ясо. Там були міокарди, там була печінка, там була селезінка на шашлик. Але хлопці подзвонили і сказали мені у слухавку: "Зіна, потрібна твоя допомога. Це фінал". Дякую, з вами була Зіна ДМБ.
Такої долі. Колись він грав за Мілан, а зараз він грає за Динамо Київ. Андрію, як ви себе почуваєте?
Жахливо, Оля. Как китайский кроссовок после дождя.
Чу, тобто?
Совсем расклеился.
Ой, печалька. Андрію, ви, напевне, дуже хочете попасти на Євро 2012.
Да, Ольга, и не только я один. Блохин, к примеру, ходит каждый день в церковь и ставит свечи по схеме 4-4-2.
Та ви ж.
Да, не помогает. А я все-таки попал на Евро, да. А вот позавчера я ехал на своем Каене и врезался в BMW X6. И я попал на 2012 евро.
Так вот, що за дебіл мене підрізав. Приветствовать вас в Черновцах, в самом прекрасном городе Черновицкой области. Значит, уважаемая публика, я на правах президента хочу обратиться к вам. Я сам знаю, что пельмешки это прикольные ребята, так что смеемся, бо я почую кожного. Да. Але зараз не про це.
Сьогодні у нас свято КВН, і я, уважаемое журі, хотів би звернутися до вас. Якщо ви візьмете оцю, прости господи, команду одразу у фінал, то я чесно, искренне буду вам допомагати. Знаєте, у мене там є кое-какие связи, так що, якщо що, звертайтесь. Команда "Пельмешки", якщо що, звертайтесь.
Дівчата, патрульна службочка.
Патрульна служба, такі прості.
Дівчата, дівчата. Третя година ночі, ви п'яні, побиті, вам є 18?
Та, ми вже пенсії.
Дівчата, дівчата, ви п'яні, я складаю на вас протокольчик і їдемо в райвідділок.
Ні-ні-ні, який протокол? Ми зараз все пояснимо.
Давайте.
Ми з клубу йшли, не чекаючи геть біди, у нічні звернули в магазин, взяти пива і ковбаси, закупили повні сумки, а на вулиці гопники стали наші сумки підбирати. І одному я встигла сказати. Так все, тут дістала по голові прикладом, далі моя подруга упала рядом, стали нас ногами добивать. Більше не підем, так пізно гулять. Ела, Ела, Ела.